Доброго дня! Мене звати Костенко Анна, і я соціологиня та експертка з залучень. І сьогодні ми з вами поговоримо про кількісні та якісні методи досліджень. Для початку давайте розберемося в різниці між кількісними і якісними методами. Я люблю це пояснювати фразою, що кількісні методи вони нам нічого не пояснюють, а якісні методи нічого не стверджують. У мене є ще улюблений мем про також кількісні і якісні методи, що кількісні методи – це такий сірий серйозний чоловік, а якісні методи – це така жінка з пір'ями, короною, ну, що нагадує український аналог Вірки Сердючки. В цьому і основна різниця, що кількісні методи – це числові, статистичні дані, які репрезентативні і які показують нам, що щось залежить від чогось, що щось має таку кількість числову, що жінки люблять щось робити більше, ніж чоловіки, що це впливає на це і все. Якісні методи, вони не дають нам оцієї статистичної картинки. Ми не можемо в якісних методах спиратися і казати, що більшість респондентів, але ми можемо пояснити, що респонденти думають ось так, от, на думку респондентів, світ ось такий, і розказати це все більш фарбами, почуттями і через ось такий індивідуальний підхід. Ще одна важлива річ, яку я хотіла сказати про кількісні і якісні методи, це те, що дуже часто початківці, які починають тільки працювати з дослідженнями, вони трошки опасаються якісних методів через те, щоб вони начебто не репрезентативні, бо не зрозуміло, скільки нам потрібно питати тих респондентів, чому, опитавши 10 людей, провівши ті 10 глибинних інтерв'ю, я можу вважати, що оце там вже дослідження, я щось можу стверджувати, і тому намагаються це все перевести в кількісну площину, набрати більше людей, або навіть використовуючи глибинні інтерв'ю, все одно опиратися на те, скільки людей сказало те-то, те-то. Не потрібно цього боятися або робити, тому що кожен з цих методів є науковим, має свої підстави, і він просто має застосовуватися відповідно своєї мети. Якщо для вашого проекту, наприклад, у нас з вами є проект, ми розробляємо дитячий парк. І якщо там для цього парку нам потрібно статистичні дані про те, наскільки там мешканці цього мікрорайону незадоволені попереднім парком, то, очевидно, ми з вами підемо в кількісні дані, ми опитаємо цих мешканців, подивимось, скільки їх, зробимо вибірку. Але якщо нас цікавить, що би хотіли люди бачити, який цей новий дитячий майданчик, Кількісні методи нам тут не допоможуть, нам не допоможе тут опитування, нам допоможе глибинне інтерв'ю, яке розкриє, розкаже ці бажання, мрії, очікування, тобто оці всі думки, емоції, мрії людей, це все про цей якісний глибинний метод. І тому, якщо ви тільки починаєте працювати з дослідженнями, не варто боятися, що у вас там мало респондентів, вам варто обирати той метод, який підходить до вашої дослідницької задачі і відповідає вашому дослідницькому питанню. Тепер давайте пройдемо окремо, що таке у нас є кількісні, що ж таке є якісні. Основні риси цих методів. Почнемо з кількісних. Перше – це структурованість, тому що кількісний метод має певну структуру його проведення, яка дуже чітка і яку вже в процесі не можна змінити. Ми маємо нашу анкету, яку ми запускаємо там телефоном, пускаємо людей, які опитують, або навіть це може бути просто Google форма, але це вже ціла структура, яку ми запустили і яка працює. Тобто ми вибираємо вибірку, хто будуть наші респонденти, вони вже відповідають на точні питання, і потім ми вже з цими питаннями працюємо. І всередині цього процесу ми вже не можемо замінити анкету, тому що там певна кількість людей вже у нас почала відповідати. А наступне – це репрезентативність, тому що ми, коли говоримо про кількісні методи, я ще вживаю такий термін, як вибірка, ми рахуємо, скільки у нас буде цих респондентів для того, щоб ми там ствердили, що похибка нашого дослідження там 95, 98 якась. Тобто ми знаємо, наскільки, з якою точністю ми можемо стверджувати, що це є ось так. От. Ми навряд чи з вами будемо проводити суцільне дослідження. Це, наприклад, коли нам потрібно опитати всю нашу генеральну сукупність, тобто всіх людей. Такі дослідження досить дороговартісні, їх там можна проводити, якщо вам потрібно опитати клас або в школу в 300 людей, то тоді, може, є сенс в цьому. Але насправді для цього і придумана математична модель вибірки, для того, щоб спростити дослідникам цей шлях і, проводячи дослідження, не опитувати всіх громадянин України. Ще одна особливість кількісних методів – це кількісні дані. Ми потім рахуємо математично і можемо там вже стверджувати в якихось відсотках, числах і тому подібне. Тепер проговоримо коротко про основні риси якісних досліджень. Це контекстність. Ми можемо завдяки якісному дослідженню зрозуміти контекст, в якому перебуває наш респондент, зрозуміти, як він описує світ, як він його бачить, як він його відчуває, які в нього з приводу цього всього думки. Тобто ми чітко розуміємо, в якому контексті перебуває ця людина.
А наступне – це глибоке розуміння. Тобто, використовуючи якісний метод, скоріш за все, ми можемо проводити або інтерв'ю глибинне, або фокус-групу, але всі ці методи передбачають те, що нам потрібно глибоко зрозуміти людину, її контекст, її переживання, її ставлення до предмету дослідження. І от, наприклад, як я вам раніше згадувала, коли б ми досліджували парк, то ми би детально проговорили, а от був цей парк, а які у вас є спогади про нього, а що ви хочете бачити тут зараз, а що вам цінне, а чому саме це цінне. І ще дуже важлива річ в якісному методі – це питання «чому», тому що воно завжди допомагає глибше-глибше копати і розкривати оцю глибину нашого питання. Ще одна особливість якісних методів – це їхній спосіб інтерпретації. А саме, якщо в кількісних методах ми можемо опиратися на якусь шкалу чи систему для аналізу і підрахунку, то в якісних методах ми отримуємо купу транскриптів інтерв'ю, які нам потрібно буде самим кластеризувати, поділити, систематизувати, знайти тематичні блоки. Це може бути спосіб там контент-аналізу або нашої власної дослідницької інтерпретації всіх цих даних. Ми можемо піти двома шляхами: або одразу з інтерв'ю вже мати якісь тематичні блоки на початку інтерв'ю, або вже в кінці наших інтерв'ю, перечитавши, відрефлексувавши, створити нові тематичні блоки, якими ми поділимо всі ці цитати, фрази і історії, які нам розповіли наші респонденти. Отже, сьогодні ми з вами проговорили про різницю між кількісними і якісними методами. Кількісні методи – це в нас більше про числові дані, коли нам потрібно показати якісь взаємозв'язки між чимось і чимось, або якісь статистичні цифри, скільки відсотків той вважає, скільки відсотків та вважає. Якісні методи – це про історії, про індивідуальний підхід, про живе насичення людським досвідом. І не варто боятися двох цих методів, варто їх комбінувати, адже це нам дасть більшу повноту матеріалу і розкриє нашу картинку світу більш глибше і детальніше.